Відбувся офіційний візит в Україну делегації Збройних сил Чеської Республіки на чолі з начальником Генерального штабу Збройних сил Чеської Республіки генерал-майором Карелом Ржегки. Зустрічаючи свого чеського колегу, головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний відзначив, що приїзд делегації Збройних сил Чеської Республіки в Україну у цей складний для нашої держави час є свідченням системної підтримки і солідарності у війні проти РФ.
Під час візиту делегація Збройних сил Чеської Республіки ознайомилась з безпековою ситуацією в Україні, складом, чисельністю угруповань ЗС РФ як на тимчасово окупованих територіях України, так і на території РФ вздовж державного кордону України та території суміжних держав, характером дії напрямків зосередження противника, його втратами в особовому складі та техніці, виявленими фактами порушення противником правил ведення війни та злочинів проти людяності. Окрім того, була обговорена оцінка ймовірного характеру дій противника у подальшому, безпекова ситуація на українсько-білоруському кордоні, тенденції розвитку воєнно-стратегічної обстановки в Східній Європі та Чорноморсько-Азовському регіоні.
Також делегація Збройних сил Чеської Республіки відвідала місця скоєння воєнних злочинів рашистськими окупантами.
Начальник Генерального штабу Збройних сил Чеської Республіки зазначив, що приклад України у війні з РФ – це неоціненний досвід для країн НАТО. Чехія ж одна з держав, яка продовжуватиме допомагати Україні та її війську.